Вітаю всіх зранку і запрошую на свою ранкову політичну зарядку. Але давайте не забуваємо, що фізичну ранкову зарядку варто робити регулярно. Замість справ у ранковій політичній зарядці ми будемо говорити про новини. Отже, сьогодні, 27 січня, понеділок, перша новина – це про вибори у Білорусі, це сусід України, ну, ніби вибори. Лукашенко йде на сьомий термін, він взагалі при владі з 1994 року, найдовше зі всіх керівників у колишніх республіках Радянського Союзу. Ну, вже йому там намалювали трохи більше 87%. Ну, якось дуже скромно для Лукашенка. Могли би, напевне, і 95 намалювати. Другою новиною у сьогоднішній ранковій політичній зарядці це є новина про ситуацію у Сполучених Штатах Америки, і там були такі напруження в стосунках з Колумбією. Колумбія не хотіла приймати військові літаки, в яких були мігранти, яких відправили, депортували із Сполучених Штатів Америки до Колумбії. Потім Трамп заявив, що він введе мита 25%, також санкції. Ну, вони домовилися, Колумбія прийняла ці літаки, і санкції Трамп скасував, і після цього якраз було прийнято рішення, що приймуть ці літаки. В Африці там, ну, може бути війна, нова війна між Руандою і Демократичною Республікою Конго. Повстанці М23, це рух 23 березня, бо 23 березня була угода укладена між урядом Конго та повстанцями, там головне хусити є повстанці, і вони вважають, повстанці М23, що уряд Конго не виконує умови угоди, почалися бойові дії вже декілька тижнів, і вони заявили, що вони вже захопили велике місто Гома на сході Демократичної Республіки Конго. Там ніби війшли вже війська Руанди, і було засідано в неділю Ради безпеки ООН, там закликали, щоб вивели ці війська. Ну і протягом 48 годин має відбутися саміт Східноафриканського товариства, на якому будуть присутні і президент Конго, і президент Руанди. Побачимо, як далі будуть розвиватися події саме там. На Близькому Сході угода між Ліваном та Ізраїлем продовжена до 18 лютого. Про це заявив Білий дім, бо Ізраїль все-таки пропустив дату виведення своїх військ. Ну, знову ж там все-таки відбувається обмін заручниками, полоненими, тобто ситуація трохи стабілізується. Але так чи інакше, ця угода, вона є достатньо такою тривкою. Ну і у Південній Кореї прокурори заявили, що президент, якому об'явили імпічмент, ще Конституційний суд має це все підтвердити, Юн Сук Йоль, він є лідер повстання, тобто його будуть тримати під вартою до там рішення суду. Ну, суд має відбутися, як пишуть, протягом 6 місяців. Отже, день сьогодні тільки починається. Я бажаю всім енергійного, а саме головне вдалого дня. Все буде Україна!